Так, і знову новий день. І знову я йду на урок англійської мови. І знову запізнююсь. От. Але спочатку хочу зайти в бібліотеку, роздрукувати свої резюме. Сьогодні в тому ж самому центрі, де відбуваються уроки, проходить ярмарок вакансій. Хочу сходити туди, можливо, десь залишити свої резюме. Не знаю, взагалі, я вперше там буду, тому як вони відбуваються, як вони проходять, не знаю. Тому буде мій перший сьогоднішній досвід, потім поділюсь. Зараз так красиво, дерева жовтіють, листя опадає. Такі кольори зараз красиві. І дощик іде сьогодні. Так, я прийшла в бібліотеку, зараз в бібліотеці. Тут просто так не роздруковують, треба самим через комп'ютер зайти і роздрукувати, а потім заплатити в кінці. От згадала просто, хотіла з вами поділитися, коли я тільки приїхала сюди, я не знала, як переходити дорогу. От реально, я все вишукувала ці пішохідні переходи, але їх тут немає. Ну, особливо в маленьких містечках їх немає. Це, можливо, в більших, в великих містах є. І тут переходи кожен, ну, де заманеться і як заманеться. Водії більш такі лояльні і часто пропускають. Як бачать, хтось збирається переходити дорогу, просто можуть притормозити. Зараз готую їсти на завтра, тому що прийшла після уроків англійської мови та після ярмарок вакансій і щось так втомилася. Лягла спати. Прокинулася десь, мабуть, о 5, о 6 годині вечора і зараз треба приготувати, доготувати їсти на завтра, бо завтра вранці йду працювати на цілий день. Спочатку в аббатство прибирати, а потім в пральню до 5 години вечора буду працювати. Там було таке запитання, ким я працюю. Ну, чесно говорячи, я в кожному відео розповідаю, ким я працюю. В офісі не працюю, на жаль, ніяку таку посаду не займаю. Працюю на низькокваліфікованій роботі, на двох. Прибиральниця і пральні.
Що ми робимо в пральні? Хочу трішки розказати про роботу на пральні, да, в пральні, тобто laundry, як тут називають. Ми сортуємо постільну білизну, а також складаємо рушники. Так як ось коли я тільки прийшла, вони взяли, керівники цієї laundry, вони взяли великі замовлення готельного комплексу, і тому зараз майже завжди що у нас основна робота — це сортувати постільну білизну та складати рушники, а також прасувати. Прасувати не вручну праскою, а є такі індустріальні праски, через які там дві людини мають стояти, натягувати ті постільну білизну і пропускати через ту праску. В принципі, там нічого складного немає. Єдине, що ти маєш цілий день стояти на ногах, тобто там присісти не можна. Сісти ти можеш тільки в свою обідню перерву, котра не оплачується, у нас 30 хвилин, вона не оплачується. От. А так протягом робочого дня ти маєш щось робити. Тобто навіть якщо там ти чекаєш, коли достирається щось, все одно ти маєш щось робити, там, походити, там, протерти пилюку чи попилисосити і так далі. Тому що оплата йде погодинна, і ти маєш кожну свою хвилину відпрацювати. От. А в аббатстві я просто прибираю. Що там, прибирання, кафе прибираю, потім кімнати, ті, які в оренду здають, прибираю. Ну, кімнати в оренду там для різноманітних мероприятій. От, туалети, куди ж без них, теж прибираю. Ну, це така моя робота. На тиждень у мене виходить 35 годин, майже full time. От, в цьому році я менше працюю по годинам, ніж минулого року. Минулого року я прям пахала як коняка, чесно говорячи, навантажила себе буквально десь, у мене, мабуть, було 45 годин на тиждень, але в цьому році я трішки намагаюся себе розгрузити, тому що це занадто. То, коли сильно себе завантажуєш, теж в цьому нічого хорошого немає. Так, звичайно, більше заробляєш, але більше ні на що не вистачає ні моральних, ні фізичних сил. Ну, от такі от мої роботи на сьогоднішній день. Що буде далі, не знаю. Подивимося.